Звідки у тебе гроші? Ой, я хочу собі знайти заможного багатого хлопця.
Ти паразитка.
Чи я їх вкрала?
Минулого місяця ми віддали більше.
Заробітня плата була...
Ну, маленька.
Мене повністю забезпечив чоловік, а Льова платив за те, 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 те.
Мені не вистачало гроші.
Щоб потім сидіти в Баленсіага. Всім привіт! Ви на каналі YEVAESTY, і сьогодні ми будемо розповідати про наші гроші.
Скільки ми заробляємо, звідки вони у нас, скільки ми витрачаємо, звідки всі ці е, коштовні прикраси і так далі. Залишайтеся, буде цікаво.
Лихаєм а, чаєм з манго. Я купила нам з Євою такі е, величезні е, кружки в магазині «Кактус» за сто п'ятдесят гривень.
Клас. А ви питаєте, звідки гроші? От, треба купувати чашу за сто п'ятдесят гривень і будуть гроші.
О, чай! Щоб потім сидіти в Баленсіага. Ми зібрали найпопулярніші запитання, які ви нам задаєте стосовно наших грошей, і будемо зараз відповідати. Єва, перше запитання. Звідки у тебе гроші?
До заміжжя мене забезпечували повністю батьки.
Ну і мене.
Так, нас.
Скажи, що нас забезпечили.
Так, до нашого заміжжя е, нас забезпечували батьки. Вони нам купували абсолютно все, але потім, після заміжжя, мій чоловік ще навчався в університеті, і перший час вони нам допомагали. Але коли він закінчив навчання, ми зараз повністю самі. І до вересня цього року, коли я працювала на попередній роботі, у мене була заробітна плата, але вона була середня, але мені не вистачало. І мені, чесно кажучи, допомагав чоловік, тому що, наприклад, на спортзал мені не вистачало.
Чи, чесно кажучи, Єв, це нормально, що Льова платив за те, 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 те.
Але з вересня, коли ми з Есті почали працювати на себе, я повністю, от реально забезпечую себе сама. Стосовно побуту, ну він е, платить за парковку, комуналка і так далі. А їжа, ну там трохи це купую я. Давай ти відповідай.
Так, а мене до заміжжя теж забезпечували батьки. Потім, коли я вийшла заміж і переїхала до Відня, мене повністю забезпечив чоловік, але, наприклад, на шопінг або на якісь коштовні подарунки мені це дарували батьки, за що їм велике дякую, але я ніколи не просила, тобто вони самі розуміли. І потім влітку двадцять другого року я зрозуміла, що мені потрібно більше грошей, мені реально не вистачало того, що мені давав чоловік на мої ем, потреби, тобто на то, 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 то. І я вирішила піти працювати тренером по тенісу, тому що в мене не було такого ідеального німецького, щоб іти працювати на якусь класну роботу, а йти сидіти в офісі з дев'яти до сімнадцяти за якісь там копійки я не хотіла. Я ненавиджу теніс, але все ж таки, таки пішла працювати тренером. І мені так, на пеклі таскати ці м'ячі.
З дітьми на цьому пеклі.
Але там нормально платили, і я, тобто, працювала, доки, поки я не завагітніла. Все, потім, коли я повернулася до України, я пішла працювати теж в компанію наших батьків. Я там працювала продакт-менеджером більше ніж півроку, але, ну, заробітня плата була маленька.
Ну, маленька.
І зараз ми з Євою заробляємо так, що можемо, я можу повністю, повністю забезпечити себе, Давіда, купити себе, собі не Hermes Chanel, але ми можемо
Жак, ну, якщо ми купимо Hermes Chanel, у нас залишиться нічого. А якщо купити Jacquemus, все буде класно.
за Давіда там няні, його харчування, тренування, це все платить його батько, тобто мій колишній чоловік, тато Давіда, а він платить за все стосовно Давіда, а я можу йому там тільки щось там з одягу купити, якісь іграшки.
Ну, батьки ще...
Також Давіду купують подарунки просто всі. От вчора, наприклад, Євин чоловік Льова, наш дядя Льова, подарував нам величезний, шикарний килим, килим Давіду в кімнату.
Да.
Мої батьки, вони вважають, що якщо я не заміжня, мені вони потрі-, повинні мене забезпечувати, але ну, я зараз тільки заробляю, що можу забезпечувати себе сама, але вони мені все ж таки підкидують гроші.
І хочу е, теж сказати, що якщо вони дають ці гроші, а мені ні, мені на це настільки байдуже.
На тобі минулого місяця купили Vetements куртку, ну це піпець як дорого.
Я маю на увазі, що у нас немає, що ми не рівняємось кому що дали батьки, нам байдуже. Я це хочу.
А ну да.
Наступне питання. Скільки і на чому ми заробляємо? Це улюблене питання, знаєте, ми просто заробляємо на нашому хобі.
Я завжди мріяла, щоб соцмережі були нашою роботою. Я зрозуміла, що я, що ми це не з тобою не обговорювали, тому що я знала, що ти про це мрієш, і що я про це мрію.
Я соромилась зізнатись собі в тому, що це моя мрія. На чому ми заробляємо? Інстаграм і Тікток. Поки що Ютуб ні, Телеграм теж поки що ні.
Телеграм ми починаємо, є.
Так, ми починаємо. Ми ж починали це знімати безкоштовно, тому що нам просто це подобалось. І скільки ми заробляємо, суму прям говорити не буду, але на Жак...
Ми можемо себе дуже класно забезпечувати, прям дуже класно.
Так, ми можемо купувати собі там Jacquemus, там Gucci, Balenciaga, і нам залишиться. Hermes, Chanel поки що ні, але...
Тренування, повністю харчу-, харчування, тобто все.
Звідки у нас дорогі шмотки та прикраси?
А, дорогі прикраси та шмотки нам дарують батьки або а, бабуся і дідусь. І Єві чоловік купує, мені колишні, колишні, ну, можна сказати, свекр та свекров, вони, вони мені дарували багато всього.
Ну да. Наприклад, у мене тут є і Van Cleef, і Cartier. Я собі це купити не можу. Наприклад, Van Cleef це мені подарував чоловік. Ці браслети мені подарували батьки. Поки що ми собі не можемо це купити самі. Наприклад, в мене є светри Balenciaga, це просто светри моєї мами. Це дивно, коли ти сидиш в светрі Balenciaga за купу грошей, ну, і купувати такі дорогі речі двадцять два роки, це, це дивно, але коли це твоєї мами, ти просто не взяла, або бабусі, це норм.
Ми дуже часто беремо е, одяг у нашої бабусі Алочки або мами, і їм вони люблять нам щось давати.
Дуже багато сумок, багато взуття я беру у мами і бабусі, вони можуть купити, а потім таке, типу, ну, я не хочу це носити. Коли ви, знаєте, бачите щось в інстаграмі і ви думаєте, оце вони там успішні і так далі. Ну, я не хочу принижувати себе, але багато чого так я беру у моєї мами. Дорогі речі ми собі самі поки що багато не купуємо, але ми тільки починаємо.
На що і скільки ми витрачаємо грошей на місяць? Я собі записала, буду читати.
О, я теж, я, ми собі записали наші базові витрати.
Так, е, спортзал у мене коштує дванадцять тисяч гривень на місяць, це тренер плюс абонемент. Потім я купую, ну, мінімальна їжа, тому що нам е, готує кухар батьків, а додому я купую, ну, знаєте, творожний сир, там овочі, фрукти, хлібці. Це приблизно десять тисяч гривень на місяць, це, ну, їжу нам додому купую я. чотири з половиною тисячі гривень коштує мій абонемент на укладання волосся. Потім десь три рази на тиждень я роблю масаж по вісімсот гривень. Раз на тиждень до мене приходить помічниця Віка, це тисяча двісті гривень за раз. Бензин десь три тисячі гривень, ресторани, кальяни тисяч десять. І слава Богу, що на косметолога я не витрачаю, тому що ми ходимо в найкращу клініку в місті Адаса, це клініка нашої мами, і вона дозволяє нам це робити там безкоштовно. Ну, це базові розходи без шопінгу.
Мої базові розходи комунальні десь десять тисяч гривень в місяць, а потім їжа десь тисяч п'ятнадцять, тому що я купую і собі, і нянечкам щось. У мене парко, паркінг коштує шість тисяч гривень в місяць, укладання, абонемент теж чотири п'ятсот, масаж дві вісімсот, уборка до мене приходить раз на тиждень жінка, я їй плачу тисячу гривень за вихід, тобто чотири, але я хочу, щоб вона приходила два рази на тиждень. Бензин десь три тисячі, ресторани, кальяни дванадцять. У мене є дуже часто, коли там щось зламалося. Завтра до мене при-, прийде майстер, це буде тисяч, я не знаю, шість може.
Так, наступне запитання.
Чи відкладаємо ми гроші?
Ну, мені дуже складно відкладати гроші, у мене за це відповідальний чоловік, але я намагаюсь, тому що коли я на попередній роботі, мене просто не було можливості відкладати гроші, мені навіть не вистачало, а зараз так я намагаюся відкладати. Слава Богу, у нас є квартира, у нас є машина, і ми можемо відкладати там, наприклад, на бізнес, щоб інвестувати, або, знаєте, щоб лежало. Мене так дратує.
Коли, коли, та коли там на сумочку.
У нас є знайомі, які відкладають гроші там на сумочку.
Якщо у вас зараз немає грошей піти, от прямо зараз, і купити собі цю сумочку або цю прикрасу, якщо ви не можете, тобто це означає, що це поки що не ваша сумка або не ваша прикраса. Знаєте, це як, як казаться, а не быть.
На що ми накопичуємо?
Якщо, наприклад, у нас не було б квартири або машини, звісно, ми б е, накопичували на це, але зараз я накопичу просто на свій спокій. Якщо мені буде потрібно вкласти, інвестувати в наш бізнес, то щоб у мене завжди були гроші. Якщо я захочу поміняти машину, у мене будуть гроші. Нас так виховали, що під жопою завжди потрібні бути гроші.
Так, тому що у нас є знайомі, які живуть просто luxury, просто шикарно. А коли треба дістати гроші, так там немає. Благодійність – це дуже важливо. Кожного місяця. Нас часто питають про допомогу, як ми допомагаємо і так далі. Стабільно десять відсотків від нашого доходу ми віддаємо на благодійність. Що таке благодійність? Це І, і Зе Ес У, і синагога, і постраждалі, і ранені, і так далі.
І діт, і діти.
Наші батьки, бабусі з дідусем, вони, у них просто, у них ці нагороди і подяки.
Вони стільки допомагають З С У просто. Так, ми ведемо одне відділення в лікарні, як так, так, там лікують, ну, поранених, звісно, і Єва там була, я не була.
Мечникова. Що стосовно грошей, десять відсотків кожного місяця ми віддаємо. Минулого місяця ми віддали більше, тому що у євреїв є таке поняття, що ці десять відсотків вони не наші. Тобто, якщо я їх не віддам, буде вважатися, що я їх вкрала. Це Всевишній просто через мене передає гроші іншим людям. І це велика браха, браха – це благословення.
Благословення.
Минулого місяця ми вирішили дати, дати трохи більше, щоб більше благословення нам було, і ми ще більше заробили.
А, так, ми хочемо також підняти тему важливості роботи для жінки.
Навіть не робота, Есті, багато хто каже робота.
Всі самореалізація, самореалізація.
Ну, це про гроші теж. Є жінки, які працюють, але не заробляють.
Пам'ятаєш, я тобі нещодавно казала, що от є такі там дівчини, там нашого віку, або, не знаю, старша, або молодша, які вважають, що ой, я хочу собі знайти заможного багатого хлопця, там, щоб він, і ніфіга не робити, щоб він мені давав гроші.
І ніфіга не робити.
І це ж не про кохання.
Ти паразитка.
Ти з себе перекладаєш відповідальність на іншу людину, щоб вона за тебе платила. Я теж, теж, наприклад, коли там буду там з ким, з кимось зустрічатися, я теж хочу, щоб цей а, чоловік був забезпечений, щоб у нього були гроші, щоб нам було разом комфортно. Я люблю, коли мені там дарують подарунки, хочу з ними подорожувати і так далі. Але я не знімаю з себе відповідальності, що я повинна заробляти на себе і на свою дитину.
Тому що
Я хочу знати, що в мене завжди є свої гроші, і я ні від кого не залежна.
ти виросла в родині, де стосунки були партнерськими.
Нерські.
О, Давідік прийшов, здається.
Муська прийшов з проблемкою.
І що ми кажемо, у нас і бабуся, і бабуся з одного боку, і з другого, і дідусі. У нас всі працюють, і всі за-, і всі, всі самодостатні.
І, і, і у нас працюють просто всі. І жінки в нашій родині, вони ось такі. Він ще такий сонний. Муся, звідки в тебе гроші, а?
Потому що я такой красивый.
Але, от знаєте, я вам хочу сказати, що бути домогосподаркою – це така робота, коли я е, жила у Відні, і я там сама готувала три рази на день, е, щось прибирала, купувала їжу. Це просто роботи о.
Ми мали на увазі жінок, які, знаєте, і вони і з дітьми не сидять, і не готують, нічого не роблять. А коли жінка з дітьми готує, доглядає. Є жінки, у яких, знаєш, призначення бути домогосподарочками.
Так, це не моє. Ми сподіваємося, що цей випуск вам сподобався. Ми йдемо грати з Давідом. Ми вас дуже любимо і побачимось в наступному випуску. Ми скажи bye-bye!